Доброго дня. Я хочу вам розказати, як я попала на теплиці в Польщу. Мене туди направив Дмитро Бойко, і я йому дуже вдячна. На теплицях, які мають люди алергії, дуже бояться їхати, бо там хімія, теплиці. Я вам скажу сама, я сама алергетик, і в Україні дуже маю велику алергію, але на теплицях в мене не було алергії. Це я вам кажу як сама алергетик. Праця на теплиці, може бояться так само жарко, бо тому що це теплиця. Скажу вам, що організм привикає до жари, але коли ти працюєш, якось я не замічала, що мені було аж так жарко, щоб не могла витримати. Є всякі процеси праці, всякі є процеси, і людина зможе їх зробити. Я змогла, значить всі зможуть, повірте мені. Так само на рахунок житла, там, де ми жили. Я вам скажу, це гуртожиток у нас в Україні. Нічого так дикого нема, страшного нема. Ти приїхала працювати. В гуртожитках дуже хороші люди, всякої національності. Узбекистан, Індонезія, Україна, Молдова. Дуже хороші люди. Так само <clears throat> на рахунок гуртожитка, всі там деякі люди кажуть, погані умови, те, те. Я вам скажу, умови не погані. Якщо ти людина, ти за собою прибереш і ти будеш жити так, як ти хочеш. Якщо ти ждеш, щоб за тобою прибрали, звісно, будуть умови жахливі. На рахунок відпочинку, ми як прийдемо з роботи, цілий тиждень відпрацьовується. В нас кожну суботу була дискотека. Ми танцювали, робили всякі конкурси, відпочивали від роботи.